Моя субота продовжується. Підійшла, дивлюсь, яка милота. Моє стадо плаває. Погано видно, правда? Старе скло, воно таке нечисте. Зараз я її підніму і покажу, що тут сидить. Тут у мене вже три бійці. Один уже геть красивий, тому що він з самого раночку я його забрала з-під квочки. А ці просто нагрілися. Ой, ще причеплена. Зараз я її відніму. Саме-саме обсихають. Так, два білих, один жовтенький поки що. Піду подивлюся, чи більше. Ну, зараз поки скла не буду накривати знову, вони вже обсохли, їм на сонечку не холодно. Піду зараз гляну, що там під нею є. А ну, матуся, покажи, покажи, що маємо ще. Так, ще немає, але вони пищать, яйця понадлуплені. Будемо чекати. Чого забираю? Тому що вона, от курчата вже під нею сидять, вона ось так на лапках піднялася. Курчат уже гріє собою, а яйця лежать, починають прихолодати. Тому ти забрала, дуже спокійнюча. Я <laughs> як хоч під нею дивися, вона так спокійненько все. Давай, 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 хай лупляться. Ну що, буду приступати до курочки. Значить, е, пояснила я ситуацію і мені дали бутокс. В бутоксі лапки її потрібно замочити. Ось такий промектин оральний, це випоєчка. Теж вона від цього кліща. Ну і березовий дьоготь з олією розмішати і помастити її лапки. Значить, що я зараз е, зроблю? Ну і по- потім уже е, через кілька днів повторити все, а уже потім е, бутоксом обробити е, весь їхній вольєрчик. Значить, що зараз? Зараз е, сам перед розведу цей бутокс, е, зловлю курочку, лапи їй помию, а тоді вже у цьому бутоксі замочу. Вона, бідна, не знає, що робиться, сидить на руках. Ось які ці лапи. Бідненькі. Зараз я обріжу їй нігті. Ось, і буду мити і всю цю процедуру робити.
Так, процедуру замочування пройшли. Посиділа вона трішки в водичці по коліна. Тепер ось ношу її на руках. Хай вона трішки підсохне. Да, бентамочка? Трішки, да, да, бачиш? Трішки лапки підходять. Спокійнюча, спокійнюча, яка сидить собі. Всі ці маніпуляції витримує. Зараз піду трішки дьогтю розведу і змащу їй, а тоді уже налю випойку у миску усім. Усім хай півник, голуби, хай випойку проп'ють усі. Хто там є, ще й, напевно, що і фазанам не, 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 не зайве було б. Правда? Ну, ось так я розводила дьоготь з олією. І ось так уже помащені лапки нашої шабатурочки. Зараз я її піду випущу і побачу, як вона себе поведе. Ну, нічого, нічого. Вона і так ними дивно уже дибала. Ну і зараз теж. Але хочу сказати, що дуже, дуже спокійно вона все витримала. Посиділа у мене, а зараз... О, а зараз, бачите, як трішки одну лапку все-таки не домастила. Вона зазирає наверх. Ви знаєте, вилітають ось так сюди на перекладину обоє і сідають собі при купочці ввечері уже і сидять. <laughs> Роздивляється, що воно в неї таке. Казав Юра, що, можливо, і їх випустити, щоб вони ходили як кохи по вулиці, не знаю. Воно їй, дивіться, заважає, вона довбнула себе в лапку, а потім, а потім дзьобик дуже ретельно витирає.
Ну, одним словом, <clears throat> випойку я їм налью уже завтра зранку. І куди ти, і куди ти побрався? Все, сів. <laughs> А поки що піду, піду далі. От яка справна. А я думаю, чого звідти голуби повтікали, позабиралися. Он вона уже де. Аж куди залетіла і дуже дзьобик тре. Щось так вмощується. Ані її, ані її турбують ці лапки, ані, можливо, вона надумає знестися нарешті. <laughs> Посиділа в мене на руках. <clears throat> Ну, хай поки що сидить, піду. Піду, тому що курчата пищать. Ось вони, мій прибуток за сьогодні, їх поки що шестеро. Під нею ще чотири яйця. Одне надлуплене птих нібито теж пищать. От тому е, ночувати малечиця буде сьогодні без квочки, але я дуже тішуся, тому що шестеро, шестеро курчат бійців за весь час, е, скільки вони в нас є, це е, саме більше. Тому що е, чомусь так минулого року взагалі з прибутком з курей, качок взагалі було проблемно. Як то, як то, знаєте, от якийсь такий рік не вдався. І от було саме більше п'ять вилуплено, і, і то виводили тільки троє. Одна водила троє, друга троє, і якось ось так. А це їх є шестеро. Ну і будуть до завтра, надіюся, ще. Ось вона собі поквокує, поквокує, вона піднімається, вона там десь допомагає, напевно, що дзьобиком. От і є над, надлуплені яйця, але більше курчаток поки що немає, тому, тому манюня сиди. Сиди, я тебе вже до завтра тривожити точно не буду.